Ми всі свідомі українці, правда? І ми розбираємося в тому, яким джерелам інформації можна довіряти, а яким ні. Чи можна довіряти такому джерелу інформації? Сьогодні редакція Mukachevo Net завітала до ліцею номер п'ять, до учнів п'ятикласників, тому що відбувається тиждень медіаграмотності в усьому світі, і це прекрасна нагода ще раз нагадати і розповісти учням про те, як поводитись в інтернеті, скільки часу на це варто витрачати, щоб не було шкоди для здоров'я, і як з цієї величезної всесвітньої павутини черпати тільки те, що може бути цікаве і корисне нам, як уникати фейків, неправдивої інформації, як відрізняти приховану рекламу та ще багато іншого. Гортаєте і бачите щось таку якусь інформацію, що думаєте, боже, що сталося, треба терміново відкривати, почитати. Відкриваєте, а там нічого важливого немає. Бувало? Так оце називається клікбейт. Повторюйте, клікбейт. Угу. Чи можна довіряти цьому джерелу інформації? Вона каже правду. Зараз вам дається справжнє завдання відчути себе в ролі журналістів. Хочете?
Доброго дня, мене звати Кушнір Олександр. Я навчаюсь в п'ятому Б класі Мукачівського ліцею номер п'ять.
Як розрізнити фейк?
Фейк – це неправда.
Таке питання в нас теж уже було. Потрібно задати якесь інше по сьогоднішній темі.
Що потрібно робити, якщо вам пишуть якісь хакери?
Треба не відповідати їм. Або покликати дорослих.
Добре, молодці, дякую. Розкажіть, будь ласка, як ваші враження від сьогодні, сьогоднішньої зустрічі?
Чудові.
Що ви можете розказати? Чого ви нового дізналися сьогодні?
Ем, я нового дізналася про мережі, що не можна відписувати невідомим людям, що не, не треба заходити на ті сайти, які е, нам не відомі, бо там е, не буде нічого розказувати.
Ви зрозуміли, як поводитися в інтернеті?